Мої вам вітання! Сьогодні випікаю все і відразу одним коржем. Масляний бісквіт знизу, вишнева начинка посередині і ніжне суфле зверху. І в результаті маємо неперевершений смачний пиріг-перекладинець, що торт реально і не потрібен. Нічого складного тут немає, тож розпочинаємо з начинки. Вишні маю заморожені чотириста грамів. Щоб підкреслити їх смак, дрібка кориці мені тут в поміч і, звісно, цукор, щоб збалансувати їх кислинку. Додавати його можна за своїм смаком, у мене сімдесят п'ять грамів, це три столові ложки. Десь так дві ложки всипаю відразу, а одну поки що залишаю. Сотейник з вишнями відразу відправляю на вогонь і готую сухий згущувач для цієї начинки. До залишків цукру всипаю одну повну столову ложку кукурудзяного крохмалю і все ретельно перемішую. Не рекомендую картопляний крохмаль, щоб в начинці не відчувався його присмак. Тим часом цукор розчинився і вишні вже практично закипають. Куштую це все на смак, доводжу до кипіння і відразу знімаю з вогню. Соку тут, як ви бачите, <laughs> вистачає, тому, як ви вже зрозуміли, використовую саме сухий згущувач без додаткової води. І ось ви бачите, крохмаль елементарно розчиняється, жодних грудочок не утворює, бо він в парі з цукром. Весь час помішую і на раз, два, три на середньому вогні доводжу начинку до загустіння. Накриваю плівкою в контакт і ставлю в миску з холодною водою, яку декілька разів змінюю, щоб начинка швидше охолонула. Прибираю це зі сцени і легко та просто готую основу для пирога. Обережно розділила чотири середніх яйця окремо на жовток і білок. Білок в холодильник, а жовток і плюс додатково ще одне яйце мандрують собі в миску. Звісно, що цукор три повні столові ложки, це сімдесят п'ять грамів, дрібка солі і дрібка ваніліну або ж одна чайна ложка з чубчиком ванільного цукру, це плюс-мінус пів пакетика. Далі вершкове масло або ж вершковий маргарин, <laughs> це вже як скаже ваш гаманець. Жир розчинила до рідкого стану в мікрохвильовці, і він не має бути занадто гарячим, щоб не зварив яйця. Жир вже в мисці, тож далі вінчик і руці нам поміч, бо тут навіть міксер не потрібен, тут немає зовсім що робити. Раз-два все перемішала і перекалапуцила і додаю п'ятдесят грамів сметани, про яку успішно забула. Чи то вже склероз, чи то ще дівоча пам'ять. Хто його, друзі, знає, тому тиснемо на вподобайку і я відразу вам дякую. Масу гарненько підбила і ось так перевіряю між пальцями, чи повністю розчинився цукор і сіль. Нарешті розпушувач. Одна чайна ложка з чубчиком – це шість грамів. Перемішую, щоб він краще розчинився, і не хвилюйтеся, що він погано спрацює, бо сода, яка в ньому є, все одно в повну силу вступить лише в духовці. Два прийоми всипаю плюс-мінус сто вісімдесят грамів універсального бюджетного борошна з білком десять і три. Якщо у вас борошно з більшим вмістом білка, то його вам може знадобитися і дещо менша кількість. Тому зверніть увагу на консистенцію тіста, бо саме ось такою вона має бути. Два етапи приготування з трьох у нас вже в минулому, тому думаю, що ви переконалися, як це легко, швидко і просто.
Форма має двадцять три сантиметри, висота бортиків сім сантиметрів. Форма чи деко у вас можуть бути і більшими за розміром, але не менші, щоб пляцок без пригод повністю пропікся. Вкладаю ось так на дно аркуш пергаменту, защіпую бортики, змащую маслом чи олією і вмикаю вже духовку. Та без клопоту і зайвих рухів формуємо з вами пиріг. На дно форми перемістила все тісто і розрівнюю. Намагайтеся це зробити так, щоб і краї, і середина були рівномірно заповнені. Ну а далі начинка. Вона вже стабілізувалася, ось погляньте. Її, до речі, можна з успіхом використовувати для пирогів, пиріжків і прошарків для торту. Розподіляю її по периметру пирога. І нарешті, мої любі, найпростіше – це суфле, яке ми з вами приготуємо без клопоту і залюбки. І, як завжди, плюсуємо дві хитринки у вашу кулінарну скарбничку, щоб білки збивалися щоразу, а не раз через раз. А поки що додала дрібку солі і знайомлю вас з киселем, бо саме він додасть родзинки, смаку, кольору та текстури ніжному суфле. Цей брикет сто п'ятдесят грамів, в складі є цукор і крохмаль. Сьогодні мені знадобиться лише один пакунок, але до киселю ми з вами повернемося згодом. А поки вмикаю міксер і збиваю білки з сіллю до легкої піни. І маємо з вами два простих правила вдалих білків. По-перше, весь посуд і вінчики мають бути добре знежиреними і обов'язково сухими. Наступне правило, яке заощадить наші нерви, це жодна краплина жовтка, бо це жир, не має потрапити до білка, тому яйця розділяйте завжди дуже-дуже обережно. В два прийоми всипаю дві столові ложки цукру, це п'ятдесят грамів, бо в киселі його недостатня кількість для збалансованого смаку, і збиваю декілька хвилин до ось таких твердих піків. Далі ванілін і кисіль також всипаю в два прийоми. Збиваю ще декілька хвилин до ось такого стійкого візерунку. А далі також два прийоми додаю двісті сімдесят грамів сметани жирністю двадцять відсотків. На низьких обертах міксера залишилося лише об'єднати ці дві маси. Довго на цьому етапі не збивайте, щоб не осідали білки. Секунд, думаю, п'ятнадцять. Як ви бачите, маса стала більш рідкою, бо сметана містить жир. Це нормально, так і має бути. Покриваю вишні цим неймовірним кремом і найголовніший етап – це випікання. Духовки у всіх різні, тому слід підлаштуватися саме під свою. Пиріг має повністю пропектись, як і тісто, так і суфле. Я випікаю при температурі сто сімдесят градусів Цельсія, на другому рівні духовки, нагрів верх-низ без конвекції приблизно сімдесят-вісімдесят хвилин. Не робіть більшу температуру і в жодному разі перших тридцять хвилин не відчиняйте дверцята духовки, щоб суфле не опадало. Готовність завжди перевіряю посередині пирога, бо краї швидше печуться. Легким натисканням суфле має пружинити і не провалюватися від дотиків. Додатково перевіряю ще й на суху шпажку.
Зверху пиріг має невеликі тріщини, не переймайтеся, бо так і має бути. Пиріг залишайте в формі до повного охолодження, він дещо осяде після стабілізації, це також нормально. Вологий пропечений ситний корж, начинка з легкою кислинкою і ніжне ягідне фруктове суфле. Ну що може бути смачніше?